Добре. Знаючи та розуміючи, легко слідувати і підтримувати здоровий Slim Body. Я хочу поговорити про те, що потрібно знати для створення розумного Slim Body. Доброго дня, я Мін Хейон, директор Есмініон і спеціаліст з сімейної медицини. Мені дуже приємно вітати вас у Slim Body Академії Atomy. Добре, знаючи та розуміючи, легко слідувати і підтримувати. Перед тим, як розпочати, цей виклик Slim Body був запланований, щоб допомогти вам вести збалансоване і здорове життя. Перед початком важливо правильно зрозуміти теорію дієти, а потім виконувати щоденні навчальні та фізичні завдання, щоб підвищити рівень розуміння. Ми надамо індивідуальний контент, щоб допомогти вам розумно харчуватися та ефективно рухатися, а також програма після обслуговування допоможе підтримувати результати без йо-йо ефекту протягом тривалого часу. Я розпочну перший урок, сподіваючись, що ви спочатку добре навчитеся через Slim Body Академію, яка складається з 7 лекцій, і знайдете втрачене здоров'я та красу завдяки виклику Slim Body. У першому занятті ми плануємо обговорити те, що потрібно знати для створення розумного Slim Body. Мова йде про жирова маса та дієту. Останнім часом зростає кількість людей, які регулярно займаються спортом для підтримки здоров'я, і все більше людей цікавляться складом тіла. Тож, що таке склад тіла і чому нам потрібно його перевіряти? Склад тіла, як випливає з назви, означає компоненти, які складають наше тіло. Це, наприклад, такі компоненти, як жирова маса або скелетні м'язи. Оскільки ми не можемо безпосередньо заглянути всередину нашого тіла, точний аналіз реального складу тіла є складним, отже, аналізатор складу тіла пропускає через тіло змінний струм, щоб виміряти вміст води в організмі, а на основі цього непрямо розраховує такі компоненти, як жирова маса та скелетна м'язова маса. Завдяки проаналізованим даним можна більш точно визначити стан здоров'я кожної особи, а також на основі результатів скласти індивідуальний план здоров'я. Тому це дуже важливо. У минулому ожиріння оцінювалося лише на основі ваги в порівнянні з ростом, але тепер рекомендується враховувати жирова маса та м'язова маса для більш конкретної діагностики ожиріння та оцінки харчування для контролю ваги. Знати про цю жирова маса є важливим для успіху вашої дієти. Причина, чому ожиріння є важливим, полягає не лише в зовнішніх причинах, а й у тому, що воно безпосередньо пов'язане зі здоров'ям. Отже, на ожиріння слід звертати особливу увагу не лише як на стан з великою вагою, а як на надмірну кількість жирової маси в організмі.
яка може викликати проблеми зі здоров'ям. Особливо важливо, щоб ця жирова маса стала критерієм для корекції ожиріння. З цих причин, навіть якщо вага значна, у випадку високої м'язової маси та низької жирова маса, хоча особа і підпадає під категорію ожиріння, лікування або значна втрата ваги не є необхідними. А що, якщо я маю ожиріння, мене не хвилює? Що думають інші? У часи, коли з'являється термін бодіпозитив, чи дійсно потрібно займатися спортом, щоб мати тіло, яке вважається красивим в очах інших? Можливо, деякі люди так і думають, але навіть якщо ми не прагнемо до красивого тіла за стандартами інших, є ще більш важлива причина, чому ми повинні звертати увагу на ожиріння і постійно його контролювати. Ожиріння тісно пов'язане з серцево-судинними захворюваннями, такими як цукровий діабет, гіпертонія, стенокардія, інфаркт міокарда та інсульт. Також існує висока взаємозв'язок з захворюваннями, як рак молочної залози, рак товстої кишки. Таким чином, це тісно пов'язано з різними захворюваннями організму. Навіть це є фактором, який підвищує ризик смерті. Тому в 1996 році Всесвітня організація охорони здоров'я визначила ожиріння як хворобу, що потребує тривалого лікування. Давайте більш детально розглянемо методи контролю жирова маса для подолання ожиріння, яке класифікується як важка хвороба, з якою сучасні люди повинні боротися. Для досягнення slim body. Що, на вашу думку, визначає успіх або невдачу дієти? Це жир тіла, так. О, дивно, цей друг важить менше, ніж виглядає, або о, ця людина справді струнка, але важить більше за мене. Чи мали ви коли-небудь такі думки? Причина в різниці в складі тіла. М'язи мають більшу щільність, ніж жир тіла. Іншими словами, оскільки щільність м'язів значно вища, коли ми порівнюємо 1 кг жиру тіла і 1 кг м'язів, вони мають однакову вагу, але об'єм суттєво відрізняється. Навіть якщо це однакові 1 кг, об'єм жиру тіла значно більший, тому людина з великою кількістю м'язів виглядає стрункішою, тоді як людина з меншою кількістю м'язів і більшою кількістю жиру тіла може виглядати більш об'ємною. Якщо жир тіла є фактором, що безпосередньо пов'язаний з ожирінням, чому ж моє тіло безглуздо продовжує зберігати жир тіла? Причина проста. Жир тіла виконує важливу роль. Насправді, жир тіла зберігає залишкову енергію, щоб я міг у будь-який момент витягнути її і використати. Також у людському організмі холестерин використовується для метаболізму холестерину та як матеріал для гормонів, таких як статеві гормони.
Особливо підшкірний жир допомагає захистити наше тіло від зовнішніх ударів і підтримувати стабільну температуру тіла. Саме тому не рекомендується різко знижувати жир тіла. З метою дієти в нашому тілі необхідна оптимальна кількість жиру тіла. Але, як кажуть, у всьому потрібна міра. Якщо накопичується надмірна кількість жиру тіла, це може призвести до того, що жир потрапляє в судини, що може викликати серцево-судинні захворювання. Також підвищується ймовірність розвитку метаболічних захворювань, таких як цукровий діабет і гіпертонія. Отже, що робити? Вам потрібно точно перевірити кількість жиру тіла за допомогою аналізу складу тіла і постійно докладати зусиль, щоб запобігти підвищенню кількості жиру тіла вище певного рівня. Якщо ви слухаєте цю лекцію для участі в Slim Body Challenge, то, напевно, ви хочете не швидку дієту для обману, а довготривалу здорову дієту. Здорова дієта полягає в правильному управлінні жиром тіла. Зазвичай дорослі мають від 6 до 25 кг жиру тіла. Насправді різниця дуже велика. Тому краще враховувати не лише кількість жиру тіла, а й відсоток жиру тіла. Відсоток жиру тіла – це частка жиру в нашій вазі. Тому для чоловіків нормальним вважається відсоток жиру тіла від 10 до 20%, а для жінок – від 18 до 27%. Ви чули про термін «худий жир». Зовні, просто вимірюючи вагу та зріст, індекс маси тіла виглядає нормальним, але насправді відсоток жиру тіла перевищує норму, що називається худим ожирінням. Насправді, люди з худорлявим ожирінням мають низьку масу м'язів, тому їхні кінцівки виглядають тонкими, але загальна кількість жиру тіла велика. Отже, часто буває, що живіт, де накопичується багато жиру, має таку округлу форму, характерну для типу фігури з надмірним жиром. Наявність великої кількості жиру в животі свідчить про високий рівень вісцерального жиру. Отже, коли вісцерального жиру так багато, це може бути набагато небезпечніше для здоров'я, ніж загальне ожиріння. Це також причина, чому під час дієти не слід зосереджуватися лише на цифрах на вагах. Якщо ви зацікавлені в дієті, то термін «індекс маси тіла» вам, напевно, знайомий, адже корейською мовою це називається «цеджіл ріанг джісу» – індекс маси тіла. Це значення, яке отримується шляхом ділення вашої ваги на квадрат зросту. Це медичний показник, який визначає критерії ожиріння. Розрахунок може бути дещо складним чи не так. Якщо ви так вважаєте, просто пошукайте в портальному сайті калькулятор індексу маси тіла і введіть лише зріст і вагу, щоб легко перевірити свій індекс маси тіла. Але слід зазначити, що цей індекс маси тіла розраховується лише на основі зросту та ваги, тому має недолік у тому, що не відображає точно склад тіла, про який ми раніше говорили.
Отже, Slim Body Challenge дозволяє за допомогою аналізатора складу тіла точно визначити відсоток жиру тіла, кількість скелетних м'язів та інші компоненти нашого тіла, а також допомагає стежити за відсотком жиру тіла, обхватом талії та покращенням рівня ліпідів у крові. Отже, як знизити жир тіла? Я дам кілька порад. Важливо постійно займатися аеробними вправами низької та середньої інтенсивності. Рівень фізичної активності від низького до помірного зазвичай дозволяє спілкуватися з людиною поруч під час тренування. Низька інтенсивність дозволяє спілкуватися без труднощів, а помірна інтенсивність викликає легку задишку, але спілкування все ще можливе. Аеробні вправи включають в основному ходьбу, плавання та їзду на велосипеді. Особливо рекомендую ходьбу як вправу, яку може виконати кожен і яка допомагає в управлінні здоров'ям. Щоб зменшити жир тіла, чоловікам рекомендується щодня проходити понад 15 тисяч кроків, а жінкам понад 8 тисяч кроків. Також важливі кількість і тривалість тренувань. Рекомендується займатися 3-5 разів на тиждень. Якщо ви займалися спортом більше 250 хвилин на тиждень, це може допомогти в реальному зменшенні жиру тіла. По-друге, вам слід зменшити споживання білих продуктів, таких як борошно, білий рис і цукор. Продукти, що містять борошно, білий рис і цукор, також відомі як снігові продукти, класифікуються як очищені вуглеводи. Очищені вуглеводи швидко перетравлюються нашим організмом, що призводить до різкого підвищення рівня цукру в крові. А цей підвищений рівень цукру в крові врешті-решт перетворюється на жир тіла, що викликає збільшення жиру тіла. Отже, якщо ви все ж будете вживати вуглеводи, я рекомендую споживати нерафіновані вуглеводи замість рафінованих. Але раптово припинити їсти рис і борошно, які я їв щодня, буде важко. Якщо дієта передбачає голодування або надмірне обмеження харчування, це може призвести до нестачі енергії в організмі, і наше тіло почне сприймати це як надзвичайну ситуацію. Тому я намагаюся підвищити рівень зберігання жиру. Однак надмірне зменшення харчування може навпаки стати причиною збільшення жиру тіла. По-третє, потрібно зменшити споживання насичених жирних кислот і натомість збільшити споживання ненасичених жирних кислот. Існує поширене уявлення, що жир завжди поганий, але є жири, які корисні для організму. Це саме ненасичені жирні кислоти. Ці корисні для організму жири, а саме ненасичені жирні кислоти, в основному містяться в рибі, такі як лосось або скумбрія, а також у горіхах і рослинних оліях. Ці ненасичені жирні кислоти допомагають знижувати рівень холестерину.
З іншого боку, ці насичені жирні кислоти, які також можна вважати поганими жирами, в основному містяться в м'ясі. Багато жиру міститься в маслі, сирах, майонезі, оброблених оліях та локшинах швидкого приготування. Також є жири, яких обов'язково потрібно уникати, це трансжири, це ще одна оброблена форма жиру. Трансжири містяться в таких продуктах, як маргарин, торти, пончики та різноманітна фастфуд-їжа. Звичайно, зменшення споживання таких продуктів буде корисним не лише для дієти, а й для вашого здоров'я. Отже, я думаю, ви вже зрозуміли, чому жир тіла важливий. Давайте проведемо простий тест на знання управління жиром тіла. Перше питання – чи є всі жири шкідливими? Правильна відповідь – ні. Я вже згадував про ненасичені жирні кислоти, наприклад, оливкова олія, яка містить велику кількість ненасичених жирних кислот, при вживанні в достатній кількості може знижувати кров'яний тиск і зменшувати рівень поганого холестерину, відомого як холестерин ЛДЛ, що знижує ризик серцевих захворювань та інсульту. Другий тест – аеробні вправи є єдиним способом зниження ваги. Правильна відповідь – Х. Однак ви не зможете досягти ефективної дієти лише за допомогою одного виду вправ. Хоча аеробні вправи є основними, поєднання їх з анаеробними силовими тренуваннями значно підвищує ефективність і є корисним для здоров'я методом дієти. Третій тест. Якщо часто пити воду, жир тіла зменшується. Яка правильна відповідь? Це також Х. Звичайно. Коли ви дієтуєте та займаєтеся спортом, часто пити воду – це дуже хороша звичка. Хоча це може допомогти зменшити жир тіла, встановлювати лише пиття води як основну стратегію без інших дій є нереалістично. Нездорова дієта або дієта без фізичних вправ, при якій просто п'ють воду, не призведе до ефективного зменшення жиру тіла або зниження ваги. Харчові волокна не лише допомагають у процесі дефекації, але й стримують швидке підвищення рівня цукру в крові після їжі, а також перешкоджають всмоктуванню холестерину. Вони переважно містяться в овочах, фруктах та водоростях. Катехіни є різновидом поліфенолів, які в abundantly містяться в різних видах чаю, таких як білий, зелений, чорний та улун. Цей поліфенол є представником антиоксидантних компонентів, який усуває активні форми кисню, покращує здоров'я мозку, захищає наше тіло від серцевих захворювань, цукрового діабету типу Е та певних видів раку, а також допомагає покращити функцію травлення. Також це допомагає активувати гормон адипонектин, який може спалювати жир, тому щоб легше не набирати вагу буде ще краще. Вживати це під час дієти.
Рекомендую також Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon, який виготовлений з 100% рослинних дієтичних інгредієнтів з використанням лише відбірних зелених яблук з поліфенолами, сконцентрованими в 250 разів. Ви можете легко та смачно споживати Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon. Те, що в назві цього продукту є Slim Body, вже свідчить про визнання його функціональності в дієті. Цей екстракт зеленого яблука Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon є важливим елементом у Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon. В упаковці з двох порцій міститься 372 мг поліфенолів, визнаних візуальною інтерпретацією як індивідуально визнані інгредієнти. Це відповідає кількості поліфенолів, що містяться в 45 порціях. Але, незважаючи на те, що Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon корисний для здоров'я, щодня вживати 45 штук цього гіркого яблука буде досить важко. Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon допомагає зручніше та ефективніше споживати цей компонент поліфенолів. Щодня вживаючи 600 мг цього Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon, протягом 12 тижнів я зменшив вагу. Було зафіксовано кілька дієтичних ефектів, таких як зменшення об'єму талії, та стегон, зниження індексу маси тіла, зменшення площі внутрішнього абдомінального жиру та загальної площі абдомінального жиру. Після припинення споживання через 4 тижні показники продовжують знижуватися. Інший індивідуально визнаний харчовий добавок Atomy Slim Body Pure Tea також допомагає зменшити жирові відкладення та покращити рівень холестерину в крові, якщо вживати одну чашку на день. Це один із видів чорного чаю, який пили в регіоні Чамаго, і він відомий як один із трьох найвідоміших чаїв у світі. Atomy Slim Body Pu'er Tea є компонентом, отриманим шляхом ферментації зеленого чаю, і містить у 10 разів більше галової кислоти, ніж зелений чай. Галсан є потужним антиоксидантом, який запобігає мутаціям клітин та окислювальному пошкодженню, тому має протипухлинні, противірусні та протигрибкові властивості. Atomy Slim Body Pu'er Tea ефективно зменшує жирові відкладення, оскільки він пригнічує всмоктування жиру та допомагає розкладати жирові відкладення. Оскільки продукт розчиняється у воді, він також добре підходить для поповнення рідини. Він добре розчиняється в воді будь-якої температури, що робить його легким і зручним для використання в будь-якому місці, особливо якщо збільшити споживання рідини, це прискорює зниження ваги, зокрема метаболізм, що спалює жирові відкладення. Крім того, він ефективно допомагає виводити відходи через дефекацію, що також сприяє запобіганню запорам, які можуть виникнути під час дієти.
Перший крок у контролі жирових відкладень – це зменшення об'єму живота. У перший тиждень Slim Body Challenge зосередьтеся на зменшенні свого об'єму живота. Тривалість Slim Body Challenge становить 12 тижнів. Це короткий, якщо можна так сказати, або довгий період. У перший тиждень я не рекомендую різко голодувати або різко обмежувати харчування. Якщо поступово зменшувати кількість споживаної їжі, розмір шлунка та відчуття насичення також природно зменшаться. Тому вважаю, що цей період є часом для зменшення об'єму живота і рекомендую дотримуватися більш стриманого харчування та фізичних вправ відповідно до рекомендацій. І не забувайте пити більше 2 літрів води на день. Сьогодні на першому занятті Slim Body Academy ми мали можливість детально ознайомитися з жировими відкладеннями та дієтою, щоб створити розумне тіло. Більш важливим, ніж вага тіла, є відсоток жирових відкладень. І саме управління цими жировими відкладеннями є першим кроком до здорової дієти. Обов'язково запам'ятайте три способи зниження жирових відкладень. Сподіваюсь, що ви зможете ефективно зменшити жирові відкладення за допомогою Atomy Slim Body Green Apple Apple Phenon та Atomy Slim Body Pure Erg Tea, а також знайдете час для зменшення об'єму живота через помірне харчування та фізичні вправи. Підтримуючи ваше здорове харчування, я прощаюсь. З вами була спеціаліст з сімейної медицини Мін Хе Йон. Дякую.